Здорово, Гайз! Учора у нас відбулася колаба між East vs West та Shaw Classic чи The Strongest Arm on Earth, де у нас було кілька цікавих протистоянь. Почнімо із армфайту Девона Ларата та Алекса Курдечі. Це, якби можна вважати, матч-реванш після поразки Алекса на East vs West 18. І якщо згадувати перебіг тієї минулої боротьби, то в принципі тут очікувалася дуже і дуже хороша інтрига. Але Ларат – це Ларат, напевно, другий найкращий рукоборець у світі, і цього разу шансів Алексу він залишив небагато – 3-0 як на ліву руку, так і на праву. Ще одне протистояння, яке мало би бути трохи повидовищніше, але, на жаль, не вийшло, це армфайт Едді Холла проти Роберта Оберста. Американець зміг забрати у Едді перший раунд, але потім звір увімкнувся та виграв другий і третій раунди. Десь тут, на жаль, Роберт отримує травму і далі продовжити свою боротьбу не зміг. Травму у своєму поєдинку отримав також і українець Павло Дірбідєнів. У протистоянні із Рікертом Борнманом Павло виграв перший раунд, але от уже другий, у якому переміг південноафриканець, став для українського американця останнім. Своє протистояння на праву руку мали колишній паверліфтер та колишній стронгмен. Це, звичайно, Брендон Аллен проти Брайана Шоу. Саме цей армфайт викликав дуже багато різних емоцій по ходу свого розвитку, так як у першому раунді Брендон Аллен просто знищив Брайана Шоу, і багато хто думав, що саме в такому ключі події будуть розгортатися далі. Але Девон Ларат та Ніл Пікоп, які стояли у кутку Біг Брайана, постійно йому підказували і у перерві направили Шоу туди, куди потрібно. Після цих настанов Брайан забирає 3 раунди поспіль і виграє свій другий професійний армфайт у кар'єрі. Як на мене, то дуже неочікуваний рахунок вийшов у матчі Метта Маска проти Філіпа Ларсона. Канадець після своєї просто феєричної перемоги на минулому шоу проти Іраклі Зіракашвілі тут поступається просто в суху. Ще один поп-армфайт ми мали між стронгменами, це Лоренс Шалей проти Мартінса Ліціса. Біг Лос дав поборотися американцю у першому раунді, Ліціс його виграв, але зрештою Біг Лос у армії все ж таки куди досвідченіший за Мартінса Ліціса і зумів виграти три наступні раунди, в результаті 3-1 на користь Лоренса Шалея. Результати інших подій ви бачите зараз на своїх екранах, ну а я поки нагадаю, що сьогодні відбудеться The Strongest Man on Earth. Тобто це основна стронгмен подія шоу Classic, і я збираюся показувати її у своєму телеграмі. Початок планується десь приблизно на 11 вечора, але майте також на увазі, що дане дійство трохи затягнеться і перший змагальний день закінчиться десь орієнтовно у 4 ранку.
Отож, я на вас чекатиму, має бути дійсно жарко. Посилання на телеграм буде в описі під відео та у закріпленому коментарі. Також там будуть реквізити для тих, хто хотів би підтримати цю трансляцію та мій канал. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Почуємося уже зовсім скоро.